Днями завершилися змагання на першість Збройних сил України з офіцерського триборства та військово-прикладного плавання. На нагородженні кращих учасників спартакіади побували і наші кореспонденти.
Випробування тривали з 24 вересня по 27 на спортивній базі Академії військово-морських сил і проходили в двох категоріях – серед п'яти військово-навчальних закладів і між семи командами військово-морських сил повітряних командувань та армійських корпусів.
Хочеться подякувати від імені голови спортивного комітету Збройних сил України за чудову організацію, предоставлену базу, що люди приїхали, позмагалися, отримали задоволення. Всі були в рівних умовах. Погода десь трошечки вносила свої корективи, але всі були в рівних умовах, тобто і перемогли сильніші.
Змагання з військово-прикладного плавання відбулися в досить складних погодних умовах.
Дійсно, от, при вітрі, навіть при дощу, але військовослужбовці все витримали всі навантаження. Навіть після фінішу всі з улибками на обличчі виходили. І я так думаю, що на все життя і вони будуть вспоминати, як вони змагалися на першості Збройних сил в таку погоду.
У військово-прикладному плаванні лідирували представники Харківського університету повітряних сил, другими стали військовослужбовці Академії сухопутних військ міста Львів, третіми – офіцери Академії військово-морських сил. Серед команд ВМС, повітряних командувань та армійських корпусів кращими були представники військово-морських сил, друге місце посіли представники повітряного командування «Центр», а третіми – 13-й армійський корпус сухопутних військ. Лідер змагань в цьому виді – матрос служби за контрактом Святослав Нагорний, один з сильніших плавців у військово-морських силах, адже йому також було досить важко подолати дистанцію через погодні умови.
Был сильный ветер и очень прохладная вода. Ветер дул прямо в лицо, и из-за этого было намного тяжелее плыть. Кроме того, мы плыли в одежде и с автоматом, который весит 3,5 килограмма и добавляет нагрузки.
За підсумками в загальнокомандному заліку з офіцерського триборства місця розподілилися таким чином. Перше посіли представники військово-морських сил, друге дісталося команді повітряного командування «Центр» міста Васильки і третє – офіцерам повітряного командування «Південь» міста Одеса. Серед вищих навчальних закладів перше місце здобула команда господарів, тобто Академія військово-морських сил, друге місце – команда Харківського університету повітряних сил і третє – команда Житомирського інституту Національного авіаційного університету.